Мобілізували у двадцять третьому році, був вісімдесятці в штурмових військах, зайшли аж за Суджу, а там уже артилерія прилетіла по мені. Ну, десь добу ще пролежав в погрібі, поки, ну, змогли прислати машину, щоб евакуювати. Ну, в мене на наднирниках пухлина була і стресу не можна, того зараз проходжу службу в Т Ц К та С П. Взагалі-то я ось перед вами стою, я ж нікого не пакував, нічого, я вам пояснюю, як тут все відбувається, куди пройти і так далі. Е, і вони, поки от з них алкоголь не вийшов, вони буйні, потім уже вибачаються, але воно вже якось потім не легше після цього. Звать мене Ігор, позивний Слюсар. Зараз проходжу службу в Т Ц К та С П. До цього був вісімдесятці в штурмових військах. Злагодження проходив в Констахі, а вже на штурми поїхав на Курщину. Мобілізували у двадцять третьому році, на початку війни прийшов військкомат, але так як я ніде не служив, то я їм не знадобився, а потім уже якби прийшов і мій час. Б З В П в мене два рази було, тому що в мене під час Б З В П ще пухлину виявили і мені робили ще операцію. От. Потім, ну, із-за того, що багато пропустив, повторне Б З В П і вже звідти розподілили в бригаду. Злагодження, що там проходили, і потім вже на штурми, і йшли, зайшли аж за Суджу, а там уже артилерія прилетіла по мені. Командир мене витягнув з сарая з того, куди прилетіло, і, ну, десь добу ще пролежав в погрібі, поки, ну, змогли прислати машину, щоб евакуювати. Активні бойові дії йшли, і тому десь потрібна була, в мене не таке, щоб сильне було поранення, два уламки в ногу з переломом. Але, ну, були більш важливіші поранення, так би мовити, тому мені прийшлось почекати, от і все. Десь місяці чотири отак от відновлення було. Там більше проблема була в тому, що після того, як е, ну, зажило все, потрібно В Л К пройти, а це затягнулося десь ще на півроку. Ну, в мене на наднирниках пухлина була і стресу не можна, того. Ну, в мене кортикостикома, це кортизол підвищений завжди в мене. Ну, більшість людей, ну, от, надивилися цих всіх відосів, що ми пакуємо і так далі. І ти стоїш з ними, просто от спілкуєшся, пояснюєш, що взагалі-то я ось перед вами стою, я ж нікого не пакував, нічого, я вам пояснюю, як тут все відбувається, куди пройти і так далі. Але, ну, тільки у, не знаю, невеликого відсотка є розуміння, чому, навіщо і так далі. А у більшості Немає. Ну і плюс, е, ну, частково поліція привозить, наприклад, в алкогольному сп'янінні. Е, І вони, поки от з них алкоголь не вийшов, вони буйні, потім вже вибачаються, але воно вже якось потім не легше після цього. От. Тому такі ситуації теж бувають. А є люди, які приїжджають, питають в тебе, а як там? Ти їм підказуєш, вони потім дякують і їм пропонують, наприклад, що ви можете в такий-то підрозділ або в такий-то. Вони погоджуються і потім ще й самі допомагають батьків заспокоювати, що ми все одно, ну, знали, що так буде, тому що вже зараз робити, давайте готуватися.